28 вересня відбулося відкриття тимчасової експозиції воїнам-землякам, які загинули у російсько-українській війні.
Я хочу подякувати батькам та рідним, батькам особливо за те, що дійсно виховали патріотів, які, не шкодуючи свого життя, вони йшли, не оглядаючись.
Герої не вмирають. Слава нашим героям! Слава Україні!
Запрошуємо присутніх для покладання квітів.
П'ятикутна конструкція розташована в центрі міста, яка обертатиметься навколо своєї осі що кілька днів, для того, щоб невпинно нагадувати кожному про того, перед ким ми маємо схиляти голови, про того, про кого пам'ять житиме вічно. Ініціаторами створення даного меморіалу виступили небайдужі кобелячани, які, згуртувавшись, довели, що разом ми сила. Ідейником став Вадим Ситник, який звернувся з пропозицією до заступниці міського голови Олени Стаднікової та не відмовила у пропозиції та власним коштом допомогла у реалізації проєкту, виділивши 8 тисяч гривень на закупівлю банерів. Неабияку дяку хочемо висловити Валентині Пелюхні, яка допомогла у зборі інформації про військових та комунікувала з рідними героїв.
Ця ідея прийшла після того, коли я був проїздом там в Києві, в Борисполі і задався питанням, чому цього немає у нас. І на протязі там з березня місяця, поки ще був на лікуванні, цим питанням вже зайнявся. Коли я звільнився зі служби, я це питання і цю алею слави вирішив довести до кінця. Дякую за підтримку Олені Стадніковій, яка безпосередньо прийняла участь. Вона виділила кошти на банери, а ми військові, 10 чоловік військових і троє підприємців вклалися на конструкції. Всім дякую і будемо продовжувати прославляти наших героїв. І бажаю всім міцного здоров'я і скорішої перемоги.
Продовжили захід покладанням квітів до пам'ятників воїнам антитерористичної операції, які загинули, захищаючи наші кордони. На цьому теж не завершилося шанування воїнів.
Після заходу сонця навколо новостворених меморіалів зібралися кобелячани, які запалили лампадки в пам'ять про загиблих. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Нехай душі захисників знайдуть вічний спокій, вічна пам'ять загиблим військовим України. Важко знайти слова втіхи, неможливо залікувати біль і гіркоту від втрати рідної, близької людини.